Коли Бог хоче покарати людину, він позбавляє її розуму. А коли Бог хоче покарати країни якісь, народи, то він е, ось цих, хто втратили розум, дає їм в начальники, ну, в депутати, там, в чиновники і так далі. Ну, от інколи мені здається, що Бог вирішив нас покарати за щось. Я не знаю за що. Читаю. Всі українці, які не стануть на військовий облік з-за кордону, повинні здати українські паспорти. От я просто дам вам три секунди. Як ви думаєте, от хто таке міг ляпнуть? От хто? Хто з, давайте я звужу коло пошуку народних депутатів. Тому що ляпнуть таке могло дуже багато народу. Обділених, наділених, обділених розумом і наділених владою. От хто міг таке ляпнуть, як ви думаєте? Напишіть в коментарях вашу думку. Хто міг таке ляпнуть? Ну, а цитату я залишу в телеграм-шапці профілю. От не говорю тільки тому, що не хочу, знаєте, цю людину ображати. Жінка все ж таки. Але Бог, напевно, за щось нас дуже, дуже круто хоче наказати. От за що, не знаю. Але коли отаке при владі, чудо, на мою точку зору, на мою точку зору позбавлене всього, що можна бути, емпатії, розуміння ситуації, інколи навіть, як мені здається, інтелекту, то біда-біда. Тому що такі люди нас кудись ведуть. Куди? Напевно, вони й самі не знають. Ну, сьогодні вранці прийде, їй там десь щось спустять, може, ймовірно, на мою думку. І вона буде знати, куди вона веде країну. Просто лютий треш.